Without feeling.
Вчитель, скільки сил треба, щоб навчити нас усіх і терпіння, і бажання, і надії, і сподівання. Вчитель наш найкращий в світі, допоможе хвилину важку, і нехай тільки посмішки й квіти він знайде на своєму шляху.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквіта, хай у здоров'ї, щасті і мирі рясні красуються літа.
Оксана Іванівна, у день вашого народження хочу побажати, щоб ви залишалися такою ж світлою людиною, якою ви є зараз. Завдяки вашому професіоналізму та любові до нас, своїх учнів, вам вдалося згуртувати нас в єдину команду, в якій ми підтримуємо і допомагаємо один одному. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіху та достатку, багато позитивних емоцій і мирного неба над головою, щоб ви ніколи не сумували, а від життя отримували тільки приємні подарунки. Ви заслуговуєте поваги і всього тільки найкращого, адже ви вкладаєте в нас свою душу. З днем народження вас!
Оксана Іванівна, вітаю вас із цим днем особливим. Бажаю і терпіння, і тепла. Хай буде світ веселим і мінливим, а ви завжди весела і молода. Я вже якнайшвидше хочу повернутися до школи, зустріти вас всіх. Вітаю вас з днем народження.
Оксана Іванівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щастя, здоров'я, здійснення всіх ваших мрій, мирного неба над головою.